тринадцята у Києві. Вітаю вас. Час новин далі до вашої уваги. Шаг замість копійки. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт щодо перейменування назви національної монети. Чи доведеться українцям позбавлятись копійок і чому ця тема зчинила палку дискусію у парламенті? Розпитаємо зараз у нашої кореспондентки Марії Дрозд. Вона на зв'язку із з парламентом. Марія, вітаю тебе. Спершу, що там було, чому депутати почубилися через копійку і шаг? І, по-друге, чим закінчилася історія з голосуванням про надання військовослужбовцям, які повернулися з полону, відпустки на дев'яносто днів?
Катю, вітаю. Одразу хочу нагадати, що ідея з перейменування копійки на шаг, Нацбанк оголосив таку ідею ще рік тому. Були також палкі дискусії серед експертів. І от сьогодні у сесійній залі у першому читанні Верховна Рада таки проголосувала за таку ініціативу. Йдеться про заміну історичної назви. Замість копійки пропонують зробити шаг. Обґрунтовується тим, що це історична назва української розмінної монети, буцімто шагами користувалися у часів, в часи Гетьманщини та У Ен Ер, а потім радянська влада скасувала цю назву і запровадила копійку. І нині копійка залишається вживатися у нашому грошовому обігу. Пропонується також, що певний час вона буде однаково запроваджуватися разом із шаг разом з копійкою в однаковому відношенні. Тобто це буде плавний перехід, однак не всі були за таку ініціативу, хоча більшість все ж таки підтримала цей законопроект у першому читанні. Це було двісті шістдесят чотири голоси, майже всі фракції групи були за, і лише один голос був проти. Це був голос позафракційного народного депутата Дмитра Разумкова. Він вважає, що такі рішення зараз не на часі. Також він вважає, що для цього будуть потрібні гроші з державного бюджету для виготовлення нових монет. Однак раніше голова Нацбанку запевняв, що буцімто жодних коштів з державного бюджету на цю ідею не передбачається, буцімто це буде робитися з фондів самого Національного банку. Позиції сторін можемо далі послухати.
Я хочу нагадати, що тільки в двох країнах – в Росії і в Білорусії, і ще в Україні залишається копійка як розмінна монета. І тому ігнорувати цей факт – це означає мовчки приймати нав'язаний нам зв'язок з цими країнами.
Ви хочете проводити шаг і кроки? Візьміть це і робіть через десять років після перемоги. А зараз кошти, будь ласка, витрачайте на укриття енергії, на забезпечення Збройних Сил України. У вас грошей на підняття зарплати військовим немає, платите двадцять сто, а на шаги є.
Ми розуміємо, що ні за п'ятдесят копійок, ні за п'ятдесят шагів нічого не купиш. Але ідеологічну справедливість треба відновлювати.
В цій сесійній залі більше тридцяти років розказували, що мова – це неважливо, культура – це неважливо, перейменування робити не треба, не на часі, армію не треба збільшувати, не на часі, давайте про щось інше думати. І ці всі розмови, пусті балачки, що не на часі, приводили агресію Путіна в Україну.
Тож лише одна позиція була проти стосовно цього законопроєкту, і інші народні депутати дуже хотіли, виступали за те, щоб проголосувати одразу за основу і одразу в цілому, щоб це вже став закон, потім щоб його підписав президент, і це вже е, увійшло до вжитку українців. Однак по регламенту через оцей, оцей один єдиний е, голос проти спікер Руслан Стефанчук не може поставити на голосування одразу в цілому цей законопроєкт про зміну копійки на шаги. Це викликало, викликало бурхливу дискусію, на що Дмитро Разумков запропонував ем, скликати ще одне позачергове засідання Верховної Ради, а саме двадцять сьомого грудня у суботу. Хоча це мало би бути останній тиждень парламентських засідань, однак цю пропозицію поставили на голосування і вона зібрала більшу кількість голосів, і тому двадцять сьомого грудня Верховна Рада збиратиметься, щоб ухвалити законопроєкт про перейменування копійки на шаг. Стосовно закону, який надає військовослужбовцям, звільненим з полону, відпустку строком на дев'яносто календарних днів і зі збереженням свого грошового забезпечення, то Верховна Рада таки більшістю голосів прийняла цей закон в цілому. Також ухвалили закон щодо академічної доброчесності. На законодавчому рівні визнали такі порушення стосовно плагіату, фальсифікації, перекручування слів. І за це навіть запровадили покарання доганою або навіть позбавленням вченого ступеня. Також не, не, не декілька хвилин тому Верховна Рада ухвалила звернення до інших парламентів, а також до Міжнародного паралімпійського комітету, щоб виключити з Паралімпійських ігор, які мають відбутися в двадцять шостому році, шостого березня вони стартують у Мілані. І Верховна Рада закликала комітет Міжнародний паралімпійських ігор скасувати, не дозволити представникам Російської Федерації та Білорусі брати участь у цих змаганнях. Я нагадаю, що чому це стало необхідним, адже у вересні Міжнародний паралімпійський комітет не продовжив заборону цим представникам, себто дозволив виступати росіянам та білорусам під своєю державною символікою на Паралімпійських іграх. Катю, у мене на цьому все.
Дякую тобі дуже, Марія. Марія Дрозд була з нами, парламентська кореспондентка, розповідала про ранок, першу половину дня у Верховній Раді України. А вона насичена на законодавчі ініціативи. Ну а президент тим часом прибув до Брюсселя для участі в саміті лідерів Європейського Союзу. У столиці ЄС офіційно стартувала зустріч глав держав та урядів, які називають однією з найважливіших за останні роки. Лідери двадцяти семи країн Євросоюзу обговорюють механізми виділення коштів для України на тлі затяжної війни з Росією. Президент Євроради Антоніу Кошта попередив, що переговори можуть тривати кілька днів і аж доти, доки не буде досягнуто домовленості. Єврокомісія і більшість держав підтримують ідею так званого репараційного кредиту на дев'яносто мільярдів євро, який планують профінансувати за рахунок заморожених суверенних російських активів. Проти виступає Бельгія, на території якої зберігається значна частина цих коштів. Брюссель побоюється юридичних ризиків і можливих кроків у відповідь з боку Р Ф. Альтернативний варіант – це випуск спільного боргу Є С. Але опір цій ідеї ще сильніше. Тут виступають проти вже Німеччина, країни Північної Європи, бо вони не хочуть перекладати витрати на своїх платників податків. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що рішення щодо України має бути ухвалене, адже йдеться про справедливий і тривалий мир і посилення тиску на Росію.
It's, it's absolutely
Цілком зрозуміло, і я це підтримую, що якщо ми оберемо варіант репараційного кредиту, ризики мають бути розподілені між усіма. Це питання солідарності, одного з базових принципів Європейського Союзу. Ми повинні знайти рішення вже сьогодні. Президент Європейської ради сказав, і я його в цьому підтримую, що ми не залишимо Європейську раду без рішення щодо фінансування України на наступні два роки. І один із двох варіантів має бути погоджений на рівні Європейської ради.
Урядовий літак Словаччини більше не придатний для польотів. Про це, принаймні, заявляє прем'єр-міністр країни. Його літак в аеропорту Брюсселя пошкодив автомобіль з трапом. Борт більше не може злетіти, переконує Фіцо. Повітряне судно довелось залишити в Бельгії.
Розбитий літак і суперечливий саміт щодо розширення Є С, на який сербський президент Олександр Вучич цілком обґрунтовано не приїхав на знак протесту. Так невдало для нас сьогодні розпочався день у Брюсселі. В аеропорту автомобіль зі сходами пошкодив наш літак настільки, що він став непридатним до польоту, і нам довелося залишити його тут. З одного боку, великі гравці проштовхують Україну до Є С, хоча вона за їхніми ж критеріями абсолютно не готова. З іншого боку, Сербії перешкоджають на шляху до Євросоюзу, бо вона надто горда, самостійна і суверенна.
Україна не готова виходити з Донеччини, попри намагання Росії повністю заволодіти цією територією. Зараз США шукають компроміси. Повідомив про це президент України Володимир Зеленський під час онлайн-спілкування із журналістами. Наприкінці цього тижня Україна обговорить зі Сполученими Штатами мирний план. Українська делегація вже прямує до США. Ну і також Зеленський назвав несправедливою пропозицію Вашингтона щодо спільного використання Запорізької АЕС Україною, Росією і США.
Це наша станція. Русські, безумовно, вважають, що це їх станція, тому що вони її окупували. Вони не визнають ні правила, ні право. Але, тим не менш, це те, де ми знаходимося. Сполучені Штати Америки запропонували компроміс, як вони вважають, і що станція якимось чином повинна існувати, працювати і в якихось пропорціях ділити цю станцію на трьох. Я їм сказав, що я вважаю, що це несправедливо.
США і Росія готують новий раунд переговорів, пише про це видання «Політіко». Зустріч американської і російської делегації проведуть вже цими вихідними в Маямі. І ця зустріч має стати продовженням переговорів, які США вели з Україною та європейськими партнерами у Берліні. Від Москви буде представник Путіна Кирил Дмитрієв, від США спецпосланець Трампа Стів Віткофф і його зять Джаред Кушнер. Білий дім офіційно ці плани ще не підтвердив. За даними джерел, Вашингтон хоче надати Москві результати останніх консультацій з Києвом і Брюсселем. Водночас позиція Р Ф залишається незмінною. Кремль хоче захопити всю Україну. І як пише Політіко, США продовжують тиснути на Київ і наполягають на територіальних компромісах. Україна ж нібито погодилась тимчасово відкласти питання вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки. Російські прикордонники на двадцять хвилин зайшли на територію Естонії. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. За словами міністра внутрішніх справ Естонії Ігоря Таро, поки не зрозуміло, чи йдеться про випадкову помилку чи навмисну провокацію. Подія сталася на вузькій ділянці вздовж річки Нарва, де проходить кордон між країнами. Після інциденту Естонія посилила охорону на цій ділянці. Очікується, що сьогодні естонські і російські посадовці проведуть зустріч для обговорення інциденту. Обшуки в колишнього генерального прокурора України Святослава Піскуна слідчі дії провели шістнадцятого грудня на його віллі у Франції за запитом Державного бюро розслідувань. Повідомили про це низка медіа з посиланням на джерела в Д Б Р. Під час обшуків начебто виникли підстави для затримання.
Я кажу, ну дайте указ. Іван Степанович, царство йому небесне, земля пухом, дає мені указ президента.
Слідчі дії пов'язані зі справою бізнесмена Ігоря Коломойського. Йдеться про організацію замаху на адвоката Сергія Карпенка у дві тисячі третьому році.
Це ж колегія сидить. І я й кажу, Іван Степанович, слухайте, ви що, кажу, мені відповісти.
Слідство припускає, що Піскун міг отримати хабаря за закриття цього кримінального провадження.
Значить, дивіться, в партію регіонів я взагалі не потрапляв в справах, які роблять ці люди.
Наступного дня після обшуків на віллі французькі силовики працювали також у нотаріуса, який оформлював купівлю нерухомості.
Я як прокурор завжди, ну, оберігав себе від щільних контактів.
За інформацією журналістів, під час обшуків вилучили документи, які можуть мати значення не лише для цієї справи.
Святослав Піскун обіймав посаду генпрокурора у дві тисячі другому — дві тисячі сьомому роках, був народним депутатом від партії регіонів, а у дві тисячі двадцятому – радником генпрокурорки. шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваному в убивстві Андрія Парубія продовжили запобіжний захід. Рішення ухвалив Галицький райсуд Львова. Перед початком засідання чоловік спілкувався з журналістами і зробив низку гучних заяв. Він знову говорив про помсту владі, зізнався, що готувався до злочину майже рік. Більше розкаже кореспондентка п'ятого Анастасія Єрмоловська, яка на зв'язку зі студією зі Львова. Анастасія, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, деталі тих гучних заяв, які, які зробив підозрюваний в убивстві Андрія Парубія.
Так, нині у Галицькому районному суді відбулося засідання щодо продовження запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Власне, так, нині перед початком засідання нам вдалося поспілкуватися з самим підозрюваним Михайлом Сцельніковим. Я зазначу, що він знову повторив журналістам, що це була помста владі за його сина. Він розповів нам сьогодні, що зброю, з якої скоїв злочин, він знайшов у скроні в землі, на який йому вказали. Втім, хто саме вказав, сказав, що цього він не знає. Також він розповів нині, що довго готувався до вбивства, що це було приблизно рік, і протягом цього часу він активно займався спортом, приводив себе у хорошу фізичну форму, оскільки до цього він мав проблеми зі здоров'ям. Також він сьогодні зробив і звернення до З С У і закликав до насилля депутатів та міністрів. Пропоную детальніше послухати, що розповів безпосередньо у прямій мові.
Ну, я ж вам сказав нормально, сказав, що це моя особиста помста
Ну,
нашій владі.
за що саме?
А за що? А нема за що нашій владі мститися? Як ви рахуєте? Це добре?
Ну, особисто для вас за що?
За сина.
Я ж додам, що нещодавно Ес Бе У знайшла пістолет, з якого вистрелив кілер у Андрія Парубія. Цю зброю правоохоронці виявили у схованці в лісі. Відомо, що на зброї також виявлені були і Д Н К кілера. Крім цього, у правоохоронців є також відео, де кілер ховає насамперед цю зброю і Звітує про це куратору з Росії. Також відомо, що за даними слідства цю зброю планували використати і для інших убивств. І що це, що це була саме за зброя та що відомо станом на зараз, я пропоную детальніше послухати у прямій мові.
Завдяки проведеним оглядам з одного з вилучених телефонів підозрюваного було віднайдено файл, на якому було видно як місце, де підозрюваний заховав знаряддя вчинення злочину. Це пістолет Макарова. Згідно безпосередньо проведених експертиз встановлено, що вилучення на місці події гільзи, а також вилучення з тіла потерпілого Парубія кулі безпосередньо випущені з даної зброї.
Ну і я нагадаю, що підозрюваного Михайла Сцельнікова його затримали в Хмельницькій області під час спроби втечі за кордон. Тож нині в результаті засідання підозрюваному продовжили запобіжний захід, і це тримання під вартою ще на шістдесят діб без права внесення застави до п'ятнадцятого лютого. Власне, така інформація у мене станом на зараз, тож, Катю, передаю тобі слово.
Дякую тобі дуже, Настю. Анастасія Єрмоловська була з нами на зв'язку зі Львова. Там, нагадую, Галицький райсуд міста продовжив запобіжний захід підозрюваному в убивстві народного депутата Андрія Парубія. Продовжили ще на шістдесят діб. А удар по аеродрому Бельбек в тимчасово окупованому Криму. Знищена техніка окупантів із сотні, на сотні мільйонів доларів. Як повідомила ес бе у в коментарі п'ятому вночі далекобійні безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» поцілили у складові російської протиповітряної оборони на військовому аеродромі Бельбек. Знищені і пошкоджені два радіолокаційні комплекси «Небо ес ве у», зенітні ракетні комплекси «Тріумф» і «Панцир Ес два», а також винищувач Міг тридцять один з повним боєкомплектом. Ліквідація цих цілей істотно послаблює оборону ворога на кримському напрямку. Ще один російський танкер тіньового флоту опинився під прицілом дронів. На Ростовщині безпілотники поцілили по тамтешньому порту. Під ударом був, було судно Валерій Горчаков, яке, за даними осінтерів, прибуло ще тринадцятого грудня. Російська П П О працювала також в Батайську і над житловою забудовою у Ростові-на-Дону. Усі деталі від Софії Фесік.
Вон туда ща как въебали на в Новые Малиновки.
На Ростовщині уночі палало яскраво. Невідомі дрони атакували одразу декілька міст. У Батайську, ймовірно, цілили по електропідстанції, аналізують осінтери. На перебої зі світлом скаржилися одразу в декількох районах міста. Втім, російська протиповітряна оборона відпрацювала так, як могла. Приземлила безпілотник на житловий будинок.
Ну, кажем, представляешь, людям, Славик, да не дай бог такое.
Подлюка.
Возле тюрьмы прилетело в дом прямо.
Силами ворожої П П О пошкодили також декілька багатоповерхівок у Ростові-на-Дону. За чотириста метрів від одного з будинків, за даними аналітиків, розташоване міське управління М В С.
Улетела прямо в дом. Там еще огонь горит. То ли ПВО сработало.
Під удар потрапив ще один російський танкер тіньового флоту у ростовському порту. За словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, ймовірно, йдеться про судно для транспортування нафтопродуктів Валерій Горчаков. Його побудували ще тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року як суховантажний теплохід. Згодом переобладнали на нафтоналивний танкер. Раніше судно вже фіксували в портах окупованих Маріуполя та Бердянська.
Коли ми говоримо про те, що в цю гру можна грати вдвох, це таки правда. Сьогодні будуть прекрасні новини з порту Ростова на Дону. І танкер, і нафтопереливна станція, можливо, щось іще. Дорозвідка триває, бо там горить і палає. Але наша агентура свою роботу зробить і даними поділиться. Далі буде тіньовий флот Російської Федерації, який працює на війну Росії проти України, має стати тінню.
За офіційними заявами місцевої влади, внаслідок прильоту загинули двоє членів екіпажу та ще троє поранені. Чиновники поспішили запевнити, що розливу нафтопродуктів не допустили, а пожежу площею двадцять квадратних метрів хутко ліквідували. Місцеві пабліки заходилися оцінювати ситуацію. Переконані, російські радари не виявили дрони вчасно, безпілотну небезпеку не оголошували.
Удари, на, якщо і відбуваються, це або по командних рубках, або так, що, по суті, це не призводить до витоку нафти. Це факт. Чому? Ну, тому що б'ють, як правило, кормові відсіки, там, де, скажімо, є турбіни, де є засоби, які приводять в дію, якісь агрегатні вузли приводять в дію цей танкер, але там, де знаходиться сама сировина, таких ударів не відбувається.
Роботу ворожої П П О фіксували також у Москві, Ленінградській області, Анапі, Байконурі. Безпілотні вітання диктатори передавали й на Валдаї. Окупанти звітують про майже півсотні збитих дронів над територією Р Ф. Софія Фесік, П'ятий канал.
Понад вісім десятків російських дронів атакували українців цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, ворожі безпілотники летіли з території Р Ф. Загарбники поцілили по дванадцяти локаціях. Наші оборонці знешкодили шістдесят три безпілотники. Повітряний напад відбивали на півночі, півдні, сході і в центрі країни. Четверо поранених після нічної атаки по Кривому Рогу. Росіяни били шахедами. Містяни почули потужні вибухи у центральному районі міста. Через атаку понівечені п'ять двоповерхівок, приватна забудова, пошкоджені адмінбудівля, заклад культури і гаражний кооператив. Неподалік місця детонації одного з ударних дронів влада міста оперативно розгорнула штаб допомоги. Долучилися благодійники та волонтери.
Потім в коридорі стояли, потім спустилися в підвал, в підвалі стояли. То це, звісно, дуже страшно. Давлення зразу в скору мене посадили, давлення збили, тому що сто вісімдесят було. Розсікли бров, мені ж зашивали, возили. Скоро возила в перву горбольницю. Там быстренько оказали помощь, все.
Ми робили разом з Д С Н С поквартирний обхід, шукали постраждалих людей, яким, можливо, потрібна домедична допомога. На щастя, таких людей не виявилось, але були люди, які саме відчували стрес. Тому ми надавали першу психологічну допомогу, надали більше ніж десяти особам.
Також росіяни атакували Черкаси, поранили шістьох людей. На місто летіли тринадцять ударних дронів. Через влучання, пожежі і пошкодження зафіксовано у дев'яти локаціях. Мета ворога – це критична інфраструктура, але є падіння поблизу житлових будинків. Через російські удари вночі в місті були перебої з електропостачанням. Станом на тепер всі абоненти заживлені.
тринадцять шахедів. На жаль, маємо влучання, пошкодження критичної інфраструктури. Працювала у нас і система П П О, але внаслідок пошкоджень саме критичної інфраструктури у нас було відключення світла саме в місті Черкаси.
Через обстріл Сум поранена одна людина. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. Ворог атакував різними видами озброєння. Загалом під ударом опинились двадцять шість населених пунктів області. Зруйновані приватні будинки, легковий автомобіль, адміністративна будівля, навчальний заклад і ресторан.
Шановні сумчани, сьогодні вночі ворог знову атакував наше місто. Це була атака ворожих безпілотників «Герань-два» по одному із закладів освіти. Вибито більше ніж сто вікон. Також вікна вибиті в прилеглих багатоквартирних будинках. Одна людина знаходиться в лікарні. Ліквідацією наслідків будуть займатися громадські організації, також комунальні підприємства і благодійні фонди.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви з п'ятим залишайтесь далі. За хвилинку у розмовних студіях обговоримо усі деталі без перебільшення історичного саміту Є С, який триває цими хвилинами у Брюсселі.